Всім здорово, з вами Simyton. Сьогодні я вам покажу свою першу машину. Ну і ось наша краля. Подивіться, які фари, яка рішоточка. Це спортивна версія. 30-й діаметр, коротше, спорт, всі діла. SE, супер емоції, хто не знає. Та ладно, я рофлю. Насправді, ось наша машина. Так, ну що я можу розказати? Я тепер власник ось цієї малишки, це BMW 4 428, 2-літрова, задній привід. Вона повністю переодягнута в М-пакет. Тут у нас бампер, у нас рішотки спортивні, М-пакет дзеркала, стоять М-пакет пороги. Ну ось такі насправді дефолтні диски, вони просто помальовані в чорний. Ззаді у нас ось такий сексуальний маленький спойлер, плюс М-пакет бампер. На жаль, хіба стоковий вихлоп, по вихлопу тут нічого не робилося. Так, у нас тут є передні парктроніки, як і задні, ззаді ще є камера заднього виду. А, до речі, дивіться, які тут люкс фішки є. Оп. І так само воно закривається у нас. Бачите, без рук там. Ну, шик, шик. Коротше, ми як їхали сюди, її хіба підзняти, просто ми не доїхали 100 метрів, мене зупинила поліція за порушення правил. От виписали мені штраф, ну, буває. Ну ладно, ну чуть порушив, ну буває. Ну там чуть-чуть, коротше, 300 гривень, не серйозно. Ця тачка обійшлась мені майже в 20 тисяч доларів. Ну, такі, чуть-чуть серйозні гроші. Але я тепер, ну реально бідний, подивіться, на кишені постійно грошей немає. Я постійно кажу, що я бідний стрімер, в мене грошей немає, тому що от всі гроші. Тому я бідний.
По суті, не бреше.
Блін, ну просто подивіться, яка тут оптика красива, оці янгельські глазки, ну це супер-мега красиво. Просто як вона виглядає, ну я не знаю, от вигляд у неї, ну просто 100 зі 100. Тут є, до речі, безключовий доступ, я підходжу, оп, вона сама відкривається. Також тут є безрамочні вікна, тому що це четвірка, це є гранд купе. На порогах у нас супер-мега красивий надпис BMW Luxury, що нам говорить про те, що ця машина реально luxury. You know? У нас тут також перешита приборка, пише надпис M Performance. Ну хоча це не M, це звичайно, але все одно прикольно. Ну що, давайте заведемо малишку. А ну-ка. Ну що, як вам звучок? Напишіть в коментах, чи вам подобається, чи не подобається. Ну, особисто мені, типу, він хороший, але все одно я б хотів би тут вирізати каталізатор, поставити даунпайп, і мені здається, тоді б був реально хороший звук. Давайте затестимо музичку. Насправді тут хоч і не Harman Kardon, але ну, звучок нормальний.
Drinking all this liquid got me fucked up 'cause I mixed it. Take that bitch away, she on my dick, look how she kissed it. I'm alone again, I know I'm just a fucking misfit. All these niggas stuck and they pussy 'cause they missed it. First they saw me, Now they want me, yo bitch on me.
Що ми бачимо, коли сідаємо в салон? У нас панорамна криша, також цей люк відкривається. Оп! Отакі от технології. Ну і так же само він закривається. У нас тут шикарна, красива чорна стеля, вона була перешита. Також у нас низ салону коричневий. Насправді прикольно виглядає, красиво. Тут у нас розширена навігаційна приборка.
Це чек.
Помилка. Стоп, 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 стоп. Оп, у нас радіо включено. Красивий просто руль, мега балдежний. Тут не вистачає тільки колонок Harman Kardon, ну і спортивних сидух. Так то це максимальна комплектація. Тут, типу, все є. Ну що, їдемо, проїдемось. Ну, вона, до речі, дуже така м'ягенька, насправді, по відчуттям. До речі, ця машина 15-го року. Тут 250 кінських сил, задній привід. Що, давайте трохи включимо спорт режим. Коротше, нормально вона так розганяється. Дивіться, недавно я проводив конкурс тіктоків на перший стрім з вебкою. На цей відос з моєю бехою теж хочу зробити конкурс тіктоків. Ви можете робити любу нарізку любого моменту з цього відео, заливати в TikTok, Reels, Shorts, підписувати внизу хештег SimytonEdit, і топ-5 відосів, які наберуть найбільше переглядів, отримують по 2000 гривень. От, тому якщо маєте бажання, можете обрізати маленький там уривок цього відео, закинути в TikTok і заробити. Тому якщо хочете, можете попробувати. Більше детальніше я напишу в телеграм-каналі, кому цікаво, переходьте і приймайте участь.
Чи ти теж прийму участь? Може, мене та, <laughs> мене по 2000 заробив.
У мене вже є досвід, до речі, я знімав відос. Тут сплошної нема вже.
Воно чуть шліфує ніби, не? Тут у нас двохзонний клімат-контроль. Насправді чуть не подобається оця оранжева панелька, от чуть по-старому виглядає, але насправді, ну, типа нормік. А тут, до речі, є проекція екрану, тобто на лобовому склі я бачу, скільки я їду. Що ще можна розказати?
Підігрів жопі.
<laughs> Підігрів жопи є, та. Поки в нас літо, мені навпаки треба охлад жопи. Мені ще хочеться подякувати кожному з вас, всім, хто мене дивиться, тому що я цього досягнув завдяки тільки вам, а завдяки тому, що ви приходите на стріми, дивитесь, мене підтримуєте, тому щира моя подяка вам. Я можу досягнути того, чого я досяг. От. Тому далі більше. Дякую вам, ви найкраще. Я, до речі, казав, що це моя перша машина по факту. По суті, це моя перша машина. Пишіть ваші думки на рахунок мого варіанту, того, що я вибрав. А пишіть в коментах, що ти годинник знімаєш. Та то бомжацький годинник.
Та наліво ми їдемо, Паша.
А, бля. Пропустимо пішоходів. І отак, чуть-чуть легесенько буквально. Я зараз бак опять пустий. Вона, до речі, вона п'є бензин як воду, напевно, я не знаю, я її хіба заправляю. Насправді тут розхід супер великий, мені пише 12, але тут вообще не 12, тут 20 всі. Коротше, вона взагалі не економна. Ну от я ще й спокійно їжу вроді, я не знаю, коротше. Ну і що, сьогодні я вам показав свою малишку, яку я тільки недавно взяв. Надіюся, вона вам сподобалась, тому що вона мені подобається дуже сильно. Я насправді, ну, не експерт в знятті якихось там відео, от, тому може получитися не дуже класно. Надіюся, вам було цікаво. От, якщо цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть коменти про відос, як вам взагалі. Ну, в принципі, на цьому все. Всім па-па.